Добрий вечір вам, малята, любі хлопчики, дівчатка, добрий вечір, моя дорога українська родина. Щиро вітаємо вас у цей вечірній час з моєю помічницею, лялькою-мотанкою, берегинею домашнього вогнища. Запрошуємо у чарівний світ казок. Забавка для велетня. Казка. Давно це було. Колись наша земля не була такою, як зараз. На місці безкраїх степів хлюпотіло море-океан, а на півночі, де зараз розлогі діброви та бори, стріміли над землею гори. Кажу ж вам, все тоді було інакшим. Навіть ліси були височенними і дерева росли невідомі тепер нам. А по лісах та луках бігали небачені тепер тварини. Жили на тих землях велетні. Які вони були, чим займалися, ми достеменно не знаємо, але до нашого часу дійшли про них перекази. Кажуть, що жили вони невеликими сім'ями десь по горах. Житла не будували, а використовували великі печери, як ото в Товтрах є. В одній з таких печер жили велет з велеткою та своїм малим сином. Той син завдавав їм чимало клопоту. Зрештою, дитина є дитина, але ця дитина була трьохметрового зросту і важила десь під п'ять центнерів. Часто він приносив додому різних звіряток, щоб з ними погратися. Йому було дуже сумно одному. От тато з мамою просто в печері зробили йому халабуду. Принесли декілька стовбурів дерев, зв'язали їх по верхівках мотузками і накрили шкірами впольованих тварин. Малий одразу її обжив і по півдня з тої халабуди не вилазив. Дорослі велети зітхнули з полегшенням, таки знайшли забавку для синочка. Одного дня малий гуляв по горах і забрів у долину. Дивиться, а там манюсінька хатка стоїть, біля неї якийсь чоловічок ходить, з тоненьких трісочок щось робить. Узяв малюк і загріб у долоню того чоловіка з його хатою, а всі трісочки, що були біля хати, забрав у другу руку. Приніс то все додому, а мати його питає: Де ти був так довго? Я вже переживати стала, чи тебе який хижий звір не вполював. Та ні, мамо, відповідає малюк, я цілий і неушкоджений. А сам руку, в якій хата з чоловічком, за спиною ховає. Що ти знову притягнув? Поцікавилася мати. Знову якесь звірятко упіймав? Як не заберете в мене мою забавку, то покажу, відповів малий. Як тваринка не отруйна і безпечна, то хай буде, погодилася мама. Дивися, що я знайшов, і відкриває долоньку. А на цій долоньці малесенька хатка. Біля хатки, вчепившись за призьбу, сидить малесенький чоловічок. Він був ледве живий від страху. Мати велетка наблизилася до долоньки синочка. Величезне око, вдвічі більше за його хату, уважно розглядало чоловічко. Це не звірятко, констатувала мати. Це малесенька людина. Оце є людина? Здивовано промовив малюк і підняв долоньку до своїх очей, щоб краще роздивитися. Так, це людина, впевнено сказала мама. Стародавні пророцтва стверджують, що після нас на цій землі житимуть такі маленькі люди. Вони є розумні, вміють обробляти землю. Нащо обробляти землю, коли навколо все є? Здивувалась дитина. А тварини? Вони такі великі, що зжеруть тих людей чи розтопчуть, навіть не зауваживши їх у траві. Пророцтво каже, продовжувала мати, що наша земля буде іншою. Море відступить, великі тварини зникнуть, ми теж, і настане ера маленьких людей. Але ми є, і я хочу їсти, раптом сказав малюк. Він поставив у куток і хату, і чоловічка, а збоку висипав трісочки. Сам виліз із свого сховку і пішов їсти. Слухай, синочку, лагідно сказала мама, ти не займай того чоловічка, краще спостерігай за ним, а потім, як награєшся, віднесеш його туди, звідки узяв. Добре, відповів малий. В печері стояв хрускіт кісток якогось звіра, що малий споживав з великим задоволенням. Мати дала йому малюсінький листочок мати й мачухи, на якому був кусочок смаженого на вогнищі м'яса. Занеси чоловічкові, бо він, мабуть, теж голодний. Малий узяв листочок з м'ясом і зник в халабуді. Він обережно поклав біля людини їжу і став спостерігати.
Чоловік сховався у хаті, але запах печеного м'яса виманив його назовні. Він спробував відчинити двері, та вони були підперті величезним лопухом якоїсь рослини. Тоді бранець виліз через вікно. На подвір'ї, чи те, що від нього залишилося, на листку лежала величезна купа пахучого м'яса, з якого стікав жир. Ніздрі лоскотав такий звабливий запах, а кишки у животі бранця поприлипали з голоду до хребта. Тому він узяв ніж і, відрізаючи кусень за куснем, став їсти. Радості малого не було меж. «Мамо, мамо, – кричав він, – чоловічок їсть, значить він буде жити і не помре, як мої звірятка». Я ж тобі казала, це маленька людина, усміхаючись, промовила мати. Дивись, ти його ненароком не прижмакай, він малесенький і дуже тендітний. Малий заліз їй на руки, і вона його заколихала. Мати будь-якої істоти є мати, і її дитя є наймилішим понад усі скарби світу. Минув деякий час. Велетні надовго відлучалися з печери. То їх не було по декілька годин, а то й по декілька днів. Малюк давав собі раду, полюючи на якихось невеликих ящерів. Умів він і вогонь розвести, і м'ясо посмажити. Чоловічок тепер розгулював по печері, як по своєму подвір'ю. З трісочок, стовбурів дерев, він зробив малому величезне калатало. Сам підняти не зумів, але малюк швидко втямив, що воно таке. Тепер його було чути далеко. День і ніч він гупав тим калаталом, аж гулом гуло. Згодом з'явилися й інші забавки – пищик та тріскачка. Минуло літо і наближалася осінь, а там і зима. Велетка уже не нагадувала синові, що він відніс чоловічка туди, звідки узяв. Вона розуміла, що в печері людина є у безпеці, та й запасів на зиму чоловік не зробив, як пережити йому самому люті морози. А чоловік змирився із своєю неволею. Жив він самітником. Не було у нього ні жінки, ні дітей, а тут серед велетів він таки знайшов свою родину, хоч і треба було бути дуже обережним, щоб вони його не розтоптали чи не прибили якоюсь колодою. В печері йому не загрожував холод, та й про їжу не треба було турбуватися. Велети були хорошими мисливцями, так і жив багато років у своїй хаті, але в халабуті малюка велета.
Був для малого забавкою і нянькою, допоки той не виріс. Прийшов час, і малюк знайшов свою печеру і кохану велетку. Хотів забрати чоловічка з собою, але мати заперечила. Нехай доживає свого віку разом з нами. Бачиш, він став старим та немічним. Ми з татом за ним доглянемо. Бог людям приділив недовгий вік. Хм, хай буде так, як буде, сумно промовив молодий велет. Але я знаю, що в тих малюсіньких людей, які житимуть на цій землі після нас, дуже велике серце і добра душа. Він зумів полюбити мене, такого величезного. Жалію лише про одне. Я ніколи не чув його голосу, бо він такий тихесенький, що я не зміг почути його. Мамо, ти знаєш, я заберу ті калаталки та пищики. Хочу, щоб мій син не був самотній і мав свої забавки. Бери, а чоловічка забавку залиш у нас. Так і сталося. Прожив своє життя чоловік так, як боги того хотіли. Постарів і за пару літ відійшов у засвіти. А велети поклали його тіло на трісочки колоди, запалили та й пустили по воді могутньої ріки, що десь там, за горами, впадала у синє море.
Люля, люля, люляниця, засинає наша киця, спить маленьке ведмежатко, спить давно наш любий татко, братик очка зажмурив і наснив казкових див.
На добраніч і спокійної ніченьки, любі малята.
Місяць зіроньку колише, а матуся казку пише, братик очка зажмурив і наснив казкових див. Білий світ весь заснув, а ліхтар заснуть забув, у віконце заглядає і промінчик посилає, промінь скик на підвіконня.
Тихо шепче, спить вже доня, місяць зіроньку колише, а матуся казку пише, братик очка зажмурив і наснив казкових див.